BMW X5 в G05 кузові 2019 року випуску з пробігом 140 тисяч кілометрів, з 3-літровим дизельним двигуном та в дуже крутій комплектації. Чим зразу автомобіль у нас в заводському М-пакеті. Бачимо Full LED оптику з автоматичним дальнім з вирізанням, опціональні М-диски 20-го діаметру, камери 360 градусів, датчики мертвих зон, безключовий доступ на всі двері. Нереально крутий комфортний салон з електрорегулюваннями, з пам'яттю, преміальна музична система Harman/Kardon, шкіряне мультикермо в стилі М з пелюстками з підігрівом, електрорегулювання керма, топова приборна панель LED та 140 тисяч чесного та перевіреного пробігу. Топова мультимедіа з жестами, можна собі регулювати звук, робити все, що тобі треба. Чотирьохзонний клімат-контроль з підігрівами всіх сидінь та підігрівом керма, як вже казав. Найголовніше в цьому авто — це пневмопідвіска. Електроніки 360, камери 360, система автоматичного паркування. По задній частині тут нереально комфортно, звичайно, переднє сидіння, тут у нас видно, вони зламаними спинками, тобто фактично це максимальні сидіння. Підігріви, клімат, зарядки, тут окремо виведені Type-C, плюс можливість поставити екранчик. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові на українській реєстрації без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.